Зараз буде. Ворота Krispol K2RCE в кольорі 8014 коричневий. Панель, вагонка. Зараз покажу основні вузли конструктивні. Ось тут ми бачимо пружини розтягу. Тут іде пружина подвійна. Ось вона розтягується. Так, конструктивно схожі на всі європейські ворота. От, ролики тут нормальні, з підшипниками. Ось видно, як у них є досить достатньо люфту, щоб ходити туди-сюди. Далі. В принципі, якісні направляючі можна побачити. Що ми побачимо? Вони товсті, міцні, немає взагалі. От вони повністю виконані суцільним тут куском. І це не як бляха якась, не як коньок гнутий. Це нормальна, досить товста залізяка. В принципі, отак от вони працюють.